Мистецтво слова і вишуканого книгодруку гармонійно поєднується в бібліотеці з іншими видами мистецтва. Нашим відділам, які запрошують у світ прекрасного, теж є чим подивувати користувачів.
Відділ особливий. Чому особливий? Тому що у цьому відділі і відвідувачі наші, і наші співробітники, колеги можемо долучитися до світу прекрасного, світу мистецтва. Його фонди формувалися упродовж майже століття. В тридцятих роках завідувачем нашого відділу був Микола Івасюк, це відомий український художник. Потім його очолювала Алла Турченко, мистецтвознавець, згодом Інна Іванівна Золотоверхова, потім очолив Гліб Миколайович Юхімець. Понад тридцять років Гліб Миколайович Юхімець – це мистецтвознавець, художник, член спілки художників, очолював цей підрозділ. Кожен з тих людей, який цей відділ і очолював, і працював, зробив свій внесок і в справу збирання, опрацювання цього фонду, презентації його. На сьогодні його фонди складають близько трьохсот тисяч одиниць зберігання. Це ошатні, багатоілюстровані альбоми з питань різних видів і жанрів образотворчого мистецтва. Живопис, графіка, скульптура, декоративно-ужиткове мистецтво, архітектура представлені у нашому фонді. Переважну частину фонду, понад двісті тисяч одиниць зберігання, це аркушеві образотворчі видання. Це плакати, листівки, фотографії, оригінальна гравюра, репродукції творів образотворчого мистецтва. Можна сказати про те, що читальний зал відділу образотворчих мистецтв – це така собі творча лабораторія. І читачі у нас особливі – це художники, творчі люди, це архітектори, живописці, графіки, майстри декоративно-ужиткового мистецтва, режисери, сценаристи, оператори, працівники реставраційних майстерень і музеїв, і галерей. Є дуже багато видань, які можуть привернути увагу читача. Це і альбоми музеїв, галерей світу, Прадо, Галерея Уффіці, Пітті, Лувр, Ватикан, наші українські музеї. Не відвідуючи цих установ, можна погортати альбоми і ознайомитися з тими шедеврами, які там зберігаються. Це альбоми діячів, митців багатьох країн світу, довідники, енциклопедії, словники, які зберігаються тут, у нас в підручному фонді, оснащені величезною кількістю ілюстрацій високої якості, що дуже важливо для наших читачів під час дослідження того чи іншого питання. Є раритетні видання, зібрання європейського гравірованого портрета шістнадцятого-дев'ятнадцятого сторіч. Це фонд, який охоплює величезну географію. І Італія, і Франція, і Німеччина, і Австрія, Україна, безперечно. Ще одна раритетна колекція – це колекція мідних гравірувальних дощок українських друкарень сімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіч. Це презентація роботи граверних шкіл Чернігівської, Почаївської, Львівської, Київської. Представляє роботу граверів Оверкія Козачківського, Івана Мигури, Адама Гочемського. У цій колекції є дуже цінні артефакти. Це інструменти інтролігаторів. Це інструменти, які використовувалися для оформлення обкладинки книги. Досить цікавою і рідкісною є колекція українського плаката. Плаката видовищного, зокрема кіноплаката, плаката політичної реклами, промислової реклами. Більшість примірників з нашої колекції є єдиними в Україні. У нашому підрозділі працюють і бібліотекарі, і філологи, і мистецтвознавці, і історики. Окрім бібліотечно-бібліографічної роботи, науково-дослідницької роботи по дослідженню фондів, одним з провідних напрямків являється культурно-просвітницька діяльність відділу. На базі фондів відділу проводяться лекторії, практичні заняття для студентів.
Взагалі наша бібліотека святкує сто п'яту річницю від дня заснування, а нам дев'яносто п'ять, бо ми були засновані в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Цьому передувала робота надзвичайного музиканта, надзвичайної людини, яка, е, вирішила, що саме в Києві має бути центральна музична бібліотека. І от в двадцять восьмому році він, е, виїхав у відрядження на власні кошти і привіз майже сто двадцять п'ять тисяч одиниць фонду і дав нам змогу зараз його досліджувати. В наш час фонд, е, Збільшився приблизно в два рази, тобто у нас двісті п'ятдесят тисяч. От така була людина. Ми на шану тримаємо тут, в читальному залі, великий портрет. Це була фотокартка, на якій на звороті було написано «Моєму дітищу в музичному відділу В Б У Всенародної бібліотеки України». Отакий був початок в нашому фонді і завдяки Дзбанівському, і завдяки всім співробітникам, які працювали пізніше, зібралися матеріали не тільки нотні, то можуть бути і звукозаписи платівки, і навіть марки з портретами композиторів. Є у нас фотокартки з зображеннями видатних діячів. Ми збираємо наш фонд від маленьких аркушевих видань до величезних фоліантів, від кінця шістнадцятого століття і по наш час. Дуже багато примірників, які є у нас, будь то рукописи чи видання, є унікальними або рідкісними. Досліджуючи фонд, ми е, зробили декілька каталогів в наш музичний відділ. Про кожне видання дуже цікаво розповідати, бо кожна історія, вона неповторна. Тут можемо побачити матеріал не тільки для музикантів, чи істориків, чи етнографів, чи фольклористів, але й для тих, хто досліджує побутову культуру. Ми пишаємось найбільше нашою колекцією родини Розумовських. Вона рідкісна, кожне видання або кожний рукопис нам може розповісти свою історію. Досліджувати історію дуже цікаво. Наприклад, в одному з конволютів у нас є автограф Шопена, в іншому є автограф Шуберта. Тобто це ноти, які були у власності Шопена, коли йому було приблизно не менше одинадцяти років. І Шуберта. Він підписував кожне видане Капій Діабелі, такий видавець був у Відні, видання, щоб той його не надурив і випускав саме шістсот примірників. Кожен примірник на звороті підписував, ставив номер і ставив свій підпис. І у нас є два примірника з його підписом. Також у нас є, звичайно, і автографи українських композиторів, і Лисенка, і Ніщинського, і інших діячів. І, наприклад, дуже цікавий є у нас примірник збірника, який Колеса, це фольклорист, подарував Лисенкові, засновнику української класичної музики. І чим він ще дуже показовий, що в ті часи, коли працювала цензура, то перший номер з цього збірника, а це був гімн України, ще не вмерла Україна, Цензура акуратненько всі слова закреслила. Є найкрасивіші нотне видання вісімнадцятого століття, так вважається у світі, що воно найкрасивіше нотне, і там гравюри тончайшої, делікатнішої роботи, які зроблені мастерами Французької академії мистецтв тисяча сімсот сімдесят третього року. Музичний відділ є майже в усіх національних бібліотеках, але в національних це, як правило, окремий відділ. Звичайно, там працюють люди, які мають музичну освіту, іначе вони не зможуть задовільнити попити читачів, то тягне до музики. Вже тридцять років у нас існує так звана музична вітальня. Інколи бувають частіше ці концерти, інколи не так часто. Під час війни у нас тільки два концерти було, але така традиція є, існує і в бібліотеці Конгресу. Коли приходять до нас люди на концерт, вони можуть не тільки насолодитися музикою, але й побачити рідкісні видання або біографічні матеріали, або фотопортрети авторів музики тих часів. Ми вас запрошуємо, ми завжди вам раді. А наш рояль, ви ж знаєте, який він цінний, цікавий. Це справжній витвір мистецтва. Буде вас також чекати.
Є видання, які відтворюють історію щодня, навіть коли ця історія сягає вісімнадцятого століття. Це газети, журнали та інша періодика. З такими давніми і сучасними колекціями працюють відділи пресознавства і формування та використання газетних фондів.
Відділ молодий, створений у листопаді дві тисячі шістнадцятого року. Співробітники відділу здійснюють історико-пресознавчі і бібліографічні дослідження газетної періодики. І за результатами цих досліджень формується система і науково-інформаційних ресурсів традиційного та електронного типу на газетні фонди. Це основні друковані праці відділу. Серед них видання серії «Газети України», що охоплює період від тисяча вісімсот шістнадцятого по тисяча дев'ятсот шістдесятий роки. Загальна кількість газет, що увійшли до цих показчиків, складає понад тридцять одну тисячу назв. Окрім серії «Газети України», співробітниками підготовлено і опубліковано каталоги «Неформальна преса в Україні», видання політичних партій, рухів, самодіяльних громадських об'єднань і товариств в Україні, релігійні газети України, газети національних спільнот України, а також анотований бібліографічний показчик Симон Петлюра на сторінках українських газет, показчик київських газет у двох частинах. Є монографія «Багатотиражна преса України. Становлення, розвиток, контент» та серія бібліографічних показчиків, першим з яких є показчик фабрично-заводських газет і на черзі газети вищих навчальних закладів України. Окрім друкованих праць, фахівцями відділу створено базу даних «Газети України» тисяча вісімсот шістнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років у фондах ен бе у ве, яка репрезентує весь спектр вітчизняної газетної періодики за двісті років. Також маємо у своєму доробку електронне інтерактивне видання Національна бібліотека України імені Вернадського на сторінках газет, присвячене сторіччю від дня заснування бібліотеки. Цей електронний ресурс представлений на сайті бібліотеки. І хочу зазначити, що всі друковані показчики і бази даних відділу пресознавства містять розлогу інформацію про газетні видання і є своєрідним навігатором по газетних фондах нашої бібліотеки.
Відділ фактично було утворено разом з Національною бібліотекою Української держави в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, як окремий відділ існує з тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Було декілька завідуючих відділів, зокрема Пахуча Лідія, Борисенко Тетяна, Самохіна Наталія, це останні часи Ольга Анатоліївна Вакульчук. Наш відділ формування та використання газетних фондів – виробничий відділ, бібліотечний, котрий обслуговує читачів. Газетний фонд Національної бібліотеки України імені Вернадського – це найбільший за обсягом газетний фонд і унікальний за своїм змістом, науковим і культурним значенням. Це понад двісті п'ятдесят одна тисяча річних комплектів друкованих видань, майже сорок тисяч назв газет і понад тридцять п'ять мільйонів номерів.
в котрі охоплюють хронологічний період з тисяча сімсот тридцять другого року до сьогодення. Ми підготували кілька раритетів, котрі зберігаються в нашій фонді. Додаток до газети Львовської, котра виходила у Львові тисяча вісімсот шістнадцятий рік. Там, до речі, певний час редагував її українець і вміщував публікації, які стосувалися Наддніпрянської України. Найдавніша газета Сходу України «Харківські ізвістія» за тисяча вісімсот вісімнадцятий рік, найдавніше видання Півдня України «Одеський вісник». З тисяча вісімсот тридцять восьмого року виходить губернські відомості. Вони цікаві тим, що складались з двох частин – офіційної і неофіційної. В офіційної друкувалися там накази, розпорядження сенату, губернатора, а от друга частина була більш світська, там друкувалися етнографічні, історичні матеріали, бібліографія. Саме в Чернігівських губернських відомостях вперше згадалась творчість Тараса Григоровича Шевченка. Дуже цікаве зібрання з бібліотеки Грінченка. Він буквально там розписував всі статті, робив помітки, і там історія міста, сіл і річок, яких вже не залишилось. Як Ліна Костенко говорила, що назва є, а річки вже немає. Тобто в цих газетах можна почитати історію, які водились там тварини, риби, і що річки були судоплавними. Перша газета приватна, котра з'явилася в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, «Київський телеграф», київлянин, хоч монархічного направлення, однак вона цікава для киян тим, що там е, описане все, що відбувалося в Києві, як він відбудовувався, як працювали театри, музеї, які були. І після виходу тимчасових правил про періодичні видання та їх цензуру з'явилась нагода видання суто національної української преси. І почала виходити маса газет саме українською мовою. І одна з перших газет – це газета «Хлібороб», котру видавали брати Шемети в Лубнах Полтавської губернії. Згодом українська громадськість довго мріяла і нарешті змогла започаткувати щоденну україномовну газету, літературну, економічну, громадську думку. На жаль, вона теж проіснувала недовго і Була закрита, її послідовницею стала газета «Рада». І до початку Першої світової війни вона виходила. І саме в цей час відкриваються започатковані україномовні газети в різних містах, і в Києві, це і Слобожанщина, і Запоріжжя, Слово, Село, Дніпрові хвилі, також велика колекція газет Другої світової війни.
Для наших раритетів і скарбів час є і другом, який підкреслює їхню цінність, і ворогом, що може їх зруйнувати. Тому важливим і, власне, щоденним завданням для бібліотеки є збереження та відновлення її фондів. Без цього ми б їх втратили назавжди. Відділ наукових технологій збереження фондів є єдиним в Україні, який здійснює ці функції.
Дуже потужний відділ наукових технологій збереження фондів, які опікуються такими процесами, як консервація і збереження фондів всієї бібліотеки. Щодо збереження фондів, то вражає, що в бібліотеці ця діяльність, вона теж спрямовується через науку, тобто наукові підходи. Багато документів, які виконані застосуванням різних матеріалів. Дуже потужний реставраційний відділ, який виконує роботи не тільки для забезпечення збереженості, відновлення документів, які зберігаються в бібліотеці, а також співпрацює з багатьма установами, які зберігають національну спадщину по всій Україні. Сучасний напрям діяльності саме щодо збереження фондів – це застосування інформаційних цифрових технологій. І зрозуміло, що основним напрямом є оцифрування фондів. Ми забезпечені чотирма великими сканерами виробництва німецької фірми Зойчель. Формат більше, ніж А два, що дозволяє нам забезпечити оцифрування більшої кількості документів.
Наші європейські партнери, особливо я хочу згадати партнерів-бібліотекарів з Німеччини, з Швеції, британську бібліотеку, польську, безумовно, наших давніх партнерів, які допомагали нам зробити цифрові ресурси нашої культурної спадщини. І це абсолютно благодійна гуманітарна допомога, яку ми ніколи би не мали, якби вони не зробили цю акцію. І тепер ми починаємо проєкт створення цифрових ресурсів. І створення цифрових ресурсів сьогодні – це найбільш актуальна форма поширення, збереження і актуалізації наших фондів.